А ви все одно будете одружені, вийдете заміж. Є перешкоди дійсно. Пережито дуже сильно багато страждань, були нехороші, важкі дуже відносини, пролито багато сліз і травми. От, і зараз я хочу подивитися, скажіть, допоможіть, що відбувається? Угу. Розсорка стоїть дуже сильна. Тут уже відносини неможливо відновити. Тут розсорка. Агресія сильна дуже. Вам заважає жінка, вона постійно лізе, заважає. До вас ідуть нові відносини. Скажіть, допоможіть. Так, зовсім інше життя. І це на краще. Хоч якщо були пролиті сльози і дуже сильно вам робили боляче в цих відносинах, ви зможете зробити крок у майбутнє, і там буде все зовсім по-іншому. Ви вже знаєте, що вам потрібно, які вам потрібні відносини і що ви шукаєте. І це до вас іде. Новий дім і новий шлюб. Це все я заперечую, убираю. Угу. Зіпсували відносини. Ну і самі нічого і не отримають. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, одведіть, одверніть усіх, хто зла бажає, хто лиха бажає. Одведіть, одверніть і поверніть назад ворогам все погане, все лихе, що робили. Всі порчі, прокляття, розсорки, суди, отвороти, морочки знімаю, повертаю ворогові. Всім, хто дивиться відео, близьким людям відкриваю шляхи дороги на любов, на кохання, на другу половину, друга на все життя, щирі почуття. Дорога відкрита. Буде так і так і є. Дорога відкрита.